Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва, 72-ю річницею створення Української повстанської армії. Постановляю установити в Україні свято День захисника України, яке відзначати щорічно 14 жовтня. Сьогодні в Україні знову страшні важкі часи. Батьки хоронять своїх синів, які віддають життя за наш мир, спокій, свободу. До вітального слова запрошуємо голову Здолбунівської районної державної адміністрації Олександра Бухало та голову Здолбунівської районної ради Василя Тимощука.
Брати і сестри українці, хочу привітати вас з святом. Святом, яке є символом боротьби. Я переконаний, що ми витримаємо те все, що зараз є. Всю ситуацію на Сході і тут, а навіть в Здолбунівському районі, в області.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас із величним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Це велике релігійне свято. І сьогодні по всіх храмах України, незалежно від конфесійної приналежності, здійснюються святкові літургії.
Лента за лентою набої подавай, українські повстанці собі почали завзяті запеклі бої.
Слава Україні! Сьогодні, так як ми віталися на наших теренах завжди тут, вітаються по всій Україні. Сьогодні кажуть «Слава Україні» не тільки в нас, але і на сході України, на півдні і в центрі.
Буду гідна скрізь і всюди, щоб нести вам радість, люди.
О, слово рідне, що без тебе я, без пісні, що мені співала мати, я би дня прожити би не зміг.
Для проведення огляду строєвого вишколу та патріотичної пісні запрошую на сцену виконуючого обов'язки Здолбунівського районного військового комісара майора Василя Мельничука.
З місця з піснею кроком руш!
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в полю козак молодий.
Наша ненька за нас у неволі, Україна, мати наша ненька за нас у неволі, через доли, доли і байраки.
Наш рід не підведу. Нашій залізниці треба руки молоді, досвід ветеранів ми можемо пройти. Україні не стати, вольні та сини.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартує, мій лицарський хрест. Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов.
Дивишся, звичайно, на цих справжніх козаків і віриш, що не перевелися козаків у нас, правда ж? Дякуємо щиро, підтримаємо ще, подякуємо за прекрасний виступ. Адже добрі нам слова з дитинства, що козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Кожен, звичайно, хоче бачити своїх дітей сильними, мужніми, витривалими, справжніми козаками. А де ж вони, ті майбутні козаки? А вони є все-таки. І як їх виховати саме так? Ми це зрозуміємо, що це і бачимо, що це цілком реально. І зараз ми продовжуємо дивитися на справжніх козаків.
Пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через ці. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться.
Подякою нагороджується команда Державного навчального закладу Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту, директор Шевчук, за участь в огляді строєвого вишколу та патріотичної пісні, присвячено Дню українського козацтва та 72-й річниці створення Української повстанської армії. Команді Здовбицької загальноосвітньої школи 1-3 ступеня.
Прапор з гідністю витримав всі ці бої, але на довгий час залишився в Донецьку, по суті, невивізним. Вивезти його було майже неможливо. Прапор, який пройшов багато, який бачив багато. Прапор, який сьогодні тут у нас в місті буде розгорнутий і доведе, що Україна таки єдина, і в Донецьку також є українці.
Тебе, Україно, імені лишали, то станьмо, браття, в цю урочу мить, несіте прапор вільної держави, степи таврійських і карпатських гір, з'єднався колір синій і жовтавий, гей, не другому всім наперекір, несіте прапор вільної.
Зараз хлопці внесли прапор. Велике прохання до всіх присутніх підійти з синього боку, з жовтого боку і допомогти розтягувати прапор над Майданом. Над головами, будь ласка, над головами. Хто може, заходьте під прапор, тримайте його знизу. Заходьте вниз під прапор, тримайте його знизу.
Його полотна в попелі лежали, але він знову день новий розцвіт, несіте прапор вільної держави.